І в цій когорті до нас долучається Георгій Мазурашу. Георгію Георгійовичу, вітаємо вас в студії на цій молитовній трансляції.
Вітання.
І ви людина до певної міри відома тим, що багато в парламенті ініціювали і ініціюєте рішень, ініціатив, пов'язаних так чи інакше з тим, що ми називаємо захистом християнських цінностей. Тому я думаю, що немає сенсу вам ставити запитання, чи голосували ви за постанову дванадцятого лютого про призначення Національного дня молитви, але все ж таки я запитаю.
Звісно, звісно, що голосував, і я можу нагадати глядачам, що раніше я з ініціативи громадського помічника Миколи Гунька підготував і подав на реєстрацію інший проект постанови щодо звернення до президента Володимира Олександровича Зеленського з пропозицією розширити щоденну хвилину пам'яті, так, ще хвилиною молитви. Це, звісно, що умовно, тому що ми розуміємо, так як і хвилина мовчання, вона не є абсолютною по всій країні, хоча ми бачимо, що в багатьох населених пунктах це доволі зворушливо, коли зупиняється транспорт, коли там люди десь там знімають головний убор і вже там все.
Зокрема, в рідних для вас Чернівців.
Так, так.
Чернівцях це практикується, я особисто спостерігав за цим.
Є таке. І це, і це приємно, але ми розуміємо, що неможливо змусити людей як вшановувати пам'ять героїв загиблих або інших постраждалих внаслідок цієї жахливої агресії, так і неможливо людей змусити молитися.
Угу.
І <laughs> я так з приємністю спостерігаю, що сьогодні в Національний день молитви, перший наразі в нашій історії, всюди такі надписи, і це якось навіє якийсь, якийсь оптимізм, щось таке, от там, щось таке Боже, якесь тепло там в серце Боже. Але і тут я розумію, що це все залежить від кожної людини. Можна, можна там давати сигнали від влади, в даному разі від парламенту, про цей день молитви, але в принципі день молитви мав би бути щодня, я думаю, і для більшості з нас, навіть для тих, які, як я жартую, кажу, як не прийду до церкви, то Пасха, та, то все одно молитва щодня.
Угу.
І, ну, у мене було таке в житті, коли е, старший племінник був там ще малим, і він з сусіднього села Чигор приїхав до мене з ночівлею, кажу, до дядька. Та. І я затримався на роботі, тоді працював в газеті місцевій, прийшов дуже пізно, а він залишився, оскільки мене не було вдома, тоді ще ми так безмобільник були <laughs> трішки, і він залишився у двох там сусідок, пенсіонерок. І потім я вже прийшов, вона каже, та, розпить лише до ранку. І потім одна з них каже, ти знаєш, я була вражена, він там в кімнаті, ми йому постелили, і каже, так двері були відкриті, і я дивлюся, ця дитина, йому там було, не знаю, там років, може, там десять, скільки було, там, може, дванадцять.
І, і він каже, став на коліна і помолився перед тим, як лягти спати.
Mm. Mm.
Для мене це самого було, як, якби я не знав, це там старший племінник Олег, він працює зараз там за кордоном, десь року з сімнадцятого програмістом. Але це на мене так вплинуло, знаєте, що я почав теж це робити так, як він, тобто за прикладом дитини, та, тобто, що він так.
Це приклад дитини, да? За приклад дитини став,
І я дуже хотів би, щоб всі люди знаходили час, трішечки часу для Бога. Та? Тобто, от перед тим, як лягти спати, це ж не так, трішечки так.
як то кажуть, хоча б трішечки, да? Хоча б трішечки.
Звісно, що у нас люди, як правило, згадують про Бога, коли якісь проблеми, та, тобто одразу. І це добре, якби звертаються по допомогу, скажімо так. Але я думаю, що ті вищі сили, напевно, їм теж може і приємно, коли не лише коли проблема, а коли просто в такому, в робочому порядку, як ми кажемо.
Mm. Mm.
І тому, якби я би хотів, щоб Національний день молитви був кожного дня у нас. Можливо, тоді у нас і інші були б реалії в житті, тому що коли людина живе з Богом в серці, то це неодмінно дає позитивні результати. І я, наприклад, спокійно ставлюся до такої багатоконфесійності в нашій країні.
Mm.
От і сьогодні були в парламенті представники Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Я придивлявся, ну, всіх я не знаю особисто, але думаю, дуже хотів би, щоб всі були представники там. І, ну, я думаю, що Бог один, а хто яким чином до нього йде і з ним йде якось по життю, то це вже, мені здається, деталі, не так важливо.
Mm.
І мені видається, що якраз важливо не акцентувати, тому що коли я чую, наприклад, від когось там з представників якихось релігійних організацій, що от, от ми там правильні, а інші всі неправильні, <laughs> мене якось одразу так блокує. Тобто я якраз думаю, так, а як, а хто вам дав таке право от, стверджувати, що саме ви? Та якщо людина десять заповідей десь сповідує по життю, то це вже добре. Нам б вже не було б потреби працювати правоохоронцям і іншим органам, тобто ми вже б жили б набагато краще. Ну це так, я, вибачте, не даю вам слово вставити, як кажуть.
Mm. Ну, насправді, всі християнські конфесії, вони в основному, в головних питаннях, вони єдині. І різниця, вона більше така ритуальна, церемоніальна, але все ж таки основа – це віра в Ісуса Христа як Спасителя, Слово Боже, Біблія, Трійця Свята. Тобто в таких базових доктринах, безсумнівно, є єдність. Сьогодні ви були на засіданні Верховної Ради.
Так, так.
Ви один, ви в двійці депутатів, які, да, лідери відвідуваності, да, да, і які ходять на засідання Верховної Ради, тому, безсумнівно, ви також сьогодні були.
Лідери, так, за, за кількістю голосувань, так, да.
В цій постанові написано, що парламент має виконувати духовний гімн України. Боже великий нам Україну храни. Як там депутати виконували слова, хоч знають, ви спостерігали, чи лише зараз починають вчити
Е, ну, практично нормально нам поставили всім на столи е, такі слова та слова цього духовного гімну.
слова? Завбачливо, правильно, да.
Я думаю, це цілком правильно.
Угу.
Е, чи всі там як виконували прям... Я помітив, до речі, що е, двох я помітив з гостей в ложі, де були представники Ради церков, чомусь, ну, не видно було руху губами ніколи гімн України, ніколи духовний гімн.
Угу. Треба провести роботу.
Ну, але це, ну, це тут, я просто звернув увагу, не знаю чому. Отак я дивився в ту сторону, звернув увагу.
Угу. Після ефіру я вас запитаю, про кого.
Е, насправді, так, насправді, ну, це так, деталі, як кажуть. Хоча я от не знаю, чи ми порушили цю постанову чи ні, тому що в постанові зазначено, що засідання Верховної Ради має розпочатися двадцять четвертого лютого з духовного гімну України.
Mm.
Все-таки ми розпочали з гімну України, а потім духовний гімн.
Угу.
Ну, можливо, це вважається просто там як добрий день, от гімн України, а, а, а написано, що має розпочатися з духовного гімну України.
Хоча так написано, да? Угу.
Ну, це таке, це деталі. Головне, що це сталося, це є. І, і це дає надію якусь, я думаю, нам вселяє надію.
Угу.
Я сподіваюся, що особливо там християнська частина нашої країни, а у нас фігурує в статистиці, що дуже багато людей, десь в районі там ледь не вісімдесят відсотків християн, то я думаю, що якраз вони можуть тішитися тим, що ми отримали так пізно, але отримали цей Національний день молитви як вектор правильний руху.
Mm. Угу.
І дай Боже, щоб справді з часом, можливо, можливо, колись почують і те, що я пропонував раніше щодо щоденних молитв.
Угу.
Можливо, дуже важливо, щоб в школах були якісь ці уроки богослов'я, щось. І я бачу, що в деяких школах є це. І я поки намагаюся з'ясувати, чи це суто якась ініціатива шкільного керівництва, чи там громади, чи як. Але мені видається, це теж, теж дуже важливим, щоб діти отримали інформацію. Я не кажу, що треба нав'язувати їм щось, це не може викликати зворотню реакцію, але от давати інформацію про основи християнства, про те, що сповідують люди, які, як кажуть, живуть з Богом, і наскільки це краще жити в оточенні людей, які живуть з Богом в серці, це, я думаю, що важливо розуміти, усвідомлювати і рухатися по життю з Богом.
Постанова набрала достатньо велику кількість голосів, до трьохсот не дотягнула, але все рівно достатньо велика кількість голосів. Напередодні розгляду цієї постанови чи були якісь дискусії серед депутатів, можливо, кулуарні дискусії, чи воно мало єдність абсолютно, оцей підготовчий процес?
Відчуття було, що це як риторичне питання, знаєте, і навіть я не бачу ніде якихось розмов на кшталт там, а, а, а ти підтримуєш, не підтримуєш.
Угу.
Тобто, я думаю, що всі буває, так, що там цікавляться, вивчають.
Як по інших питаннях буває, да? Да, да.
В даному випадку враження було, що всі якось були впевнені, так це ж постанова в будь-якому разі набере, чи конституційна більшість, чи ні.
Вивчають думку в залі.
Звісно, що було б приємно, але у нас в умовах воєнного часу навіть не завжди є присутні в залі триста депутатів, різні там обставини, всього десь чотириста маленьким хвостиком, бо і обрано було менше, ніж чотириста п'ятдесят, там десь чотириста двадцять шість, якщо не помиляюсь, потім там ще якась кількість десь там склала мандати і, і плюс хвороби і тому подібне, хтось на фронт їздить і каже, та я не був, тому що там їздив, возив там мавіки на фронт.
Угу. Угу. Угу.
Але приємніше було б, можливо, щоб головний результат. Тут треба було двісті двадцять шість плюс, і воно є так ухвалено.
Угу. Головне є рішення, воно ухвалено, да.
Так що дякуємо Богу, що так склалося все.
Ми з одним з ваших колег сьогодні в день спілкувалися про постанови і про те, що в постанові відсутнє доручення звершувати молитву у Верховній Раді, хоча нібито Національний день молитви, але гімн є, молитви немає. Можливо, все ж таки слід вдосконалити і хоча б «Отче наш» прописати в постанову.
До речі, я серед тих, не знаю, яка у нас кількість, напевно, дуже багато, бо інакше було б таке рішення, про те, щоб навіть хоча б, хоча б раз на сесійний тиждень, в перший день сесійного тижня, молитву якусь з трибуни була, так, і навіть була формалізована, і пропозиція така була навіть, щоб представники різних конфесій по черзі приходили і в цих там три хвилини давати, умовно кажучи, це ж, це ж не є так, це ж не є так багато того часу, там тих ж три хвилини дати представнику одного з одному з представників Ради церков всеукраїнській.
Угу. Така ініціатива була вже, навіть формалізована. Просто не дійшло до голосування, але вона була, це правда. Угу. Ну да, молитва «Отче наш», вона універсальна для, для всіх конфесій. Угу.
Тобто, ну, я думаю, що це не, не той час, який варто економити, він дасть набагато більше плодів результатів, і це було б хоч якісь шанси щодня, скажімо так, в цей період сесійний, під час засідання, не забувати про Бога теж, тому що приймаючи рішення, натискаючи ті кнопки або беручи участь в обговоренні, важливо було б пам'ятати про Бога.
Результату.
Ну, не знаю, хто як. Я, наприклад, ще часто по життю, не лише під час засідання, я ще думаю про те, умовно, а, а що би про це те чи інше рішення, а що би думали, не знаю, там, мої батьки, там, тата давно немає, мама, тобто, або якісь люди, яких я ціную.
Mm.
Ну, це так можна вважати, там, це думки десь і до Бога. Да? От, наскільки, да, наскільки це прийнятно от таке чи інше рішення.
Такий моральний камертон такий, да?
Ну і, звісно, що на виборців орієнтуюся, дуже ціную зв'язок і весь час намагаюся отримати якомога ширший зворотній зв'язок від виборців. І в цій частині щодо Дня молитви тут теж було все <laughs> лише на, на позитиві, тобто всі лише вітали ті, що давали так, зворотній зв'язок, вони завжди казали, там, от добре, це гарне рішення, там запізніло.
Угу. Ваші виборці вітали це рішення. Угу.
Це точно, що запізніло, да. Українські церкви і, і різні конфесії, вони вже багато років ініціюють це рішення, щонайменше з чотирнадцятого року, коли почалася, в принципі, війна. Але дякувати Богу, ну і народним депутатам також за те, що хоча б на третій рік подібне рішення було ухвалене. І те, що ви говорите, що навіть напередодні голосування відчувалася атмосфера консенсусу в парламенті, свідчить про те, що це вже питання, воно визріло. Тобто воно визріло і в суспільстві, і в сесійній залі, і тому воно не викликало там особливої дискусії або протиріччя. Тобто це означає, що це хороший час для такого рішення.
І, і я можу ще сказати, що <clears throat> взагалі я вважаю, що наша держава далеко не сповна використовує можливості, е, скажімо так, релігійних організацій, церков, спільноти духовної української. І так сталося, що десь влітку минулого року ми познайомилися було з одним з священнослужителів, Ігор Косован. На жаль, він відійшов недавно в інший світ, молодим, п'ятдесят п'ять років, але е, кілька розмов мали і дуже так тепло якось, от, ну, і серед інших плодів, скажімо, цих наших спілкувань було те, що я звернувся з листом до Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій з проханням вивчити через своїх представників в різних країнах і надати певний вже від них зворотній зв'язок і якісь пропозиції або інформацію про те, як в тих країнах позитивно держава співпрацює з релігійними організаціями.
Угу. Угу. Угу.
Ну, той же Ігор, царство небесне хай йому буде, він зазначав, що це готовий, каже, волонтерський такий штат, можна сказати, да, людей, які прихожани різних церков, вони вже налаштовані на те, щоб творити добро, щоб брати участь в якихось таких проєктах. І плюс, ну, не будемо приховувати, що це величезний був би такий поштовх для правильного позитивного виховання підростаючого покоління через християнські цінності. І я ще очікую, поки що немає відповіді, ну, я розумію, що це потребує вивчення, скажімо так, обговорення з своїми представниками в різних країнах. Я сподіваюся, що зможу отримати певний пас від Всеукраїнської ради церков в цьому плані і узагальнивши якийсь там досвід різних країн позитивний у співпраці між державою і духовним співтовариством, можливо, ініціювати ще якісь, можливо, законодавчі зміни, якщо вони потрібні, або там звернення до Кабінету міністрів, до президента, до інших органів, для того, щоб ми якось зацементували от цю співпрацю.
Угу.
Вона є фрагментальна, але вона не є системною і не є такою, яка могла би стати базисом от впевненого руху в позитивний бік, я кажу, з Богом в серці.
Угу.
Це наш резерв, на мою думку.
Дуже вам дякуємо за ваші зусилля і пасіонарність таку в цих питаннях в Верховній Раді. Це помічають ваші виборці і про що ви також засвідчили.